Ця медитація допоможе нам відчути просту, але глибоку істину. Вдячність не змінює зовнішні обставини, але змінює наш погляд на них. Коли ми дякуємо, ми перестаємо опиратися життю, перестаємо чекати чогось особливого, щоб відчути радість. Ми просто бачимо, що вже маємо, і цінуємо це. І що більше ми вдячні, то більше життя відкривається нам назустріч. Прийміть зручне положення, закрийте ваші очі, дихайте вільно. Відчуйте, як легко рухається ваша свідомість. Вдячність – це світло. Тож давайте наповнимо цим світлом усе навколо. Дякую тобі, Боже, за цей новий день, за те, що я прокинулась і маю змогу жити. Дякую за своє здоров'я, за здатність рухатись, бачити, чути, відчувати цей світ. Дякую за кожен подих, за кожен момент, який мені дарований. Ти дав мені життєвий шлях і не чекаєш від мене 100% результату, а даєш можливість розвиватися поступово та з кожним днем наближатись до бажаної мети. Дякую тобі, Боже, що влаштував світ так, що я можу не лише існувати, а й любити тебе. Ти дав мені правильні закони та шляхи, ідучи якими я відчуваю досконалість Твого задуму. Я піднімаю молитву вдячності. Нехай вона буде чистою, нехай мій намір радує тебе, адже ти бажаєш взаємодіяти зі мною, відкривати мені таємниці своєї мудрості і любові. Хай усе навколо наповниться Твоїм благословенням. Хай дух життя оживить моє серце, очистить мене і приведе ближче до Тебе. Відчуйте, як серце розширюється, охоплюючи весь світ. І в цьому просторі звучать хвилі любові, що пронизують усе творіння. В цій єдності ми пізнаємо Творця.
Дякуємо Тобі, Боже, за наші сім'ї, за тепло і любов, які вони нам дарують, за підтримку і розуміння, які ми знаходимо у наших близьких. Дякуємо за наших друзів, за сміх, за спільні моменти, за вірність і безумовну підтримку. Разом ми піднімаємося туди, де немає меж між душею і Творцем. Наше серце відкривається найглибшій істині. Кожен із нас має особливе значення і перебуває під Твоїм особистим керівництвом, Боже. Кожен виконує свою особливу місію. Ми зливаємося у своїх бажаннях в єдине поле, де кожен, хто зараз медитує, стає частиною потоку світла вдячності. Ми посилюємо наше єдине поле та даємо у нього наші найкращі думки та наміри. Світ стане досконалим, коли всі його частини об'єднаються в гармонії. Дякуємо Тобі, Боже, що навчаєш нас любити без зайвих очікувань. Ти лагідно та майже непомітно даруєш нам життя. Ми вчимося віддавати свою любов так м'яко, щоб наші близькі не почувалися зобов'язаними, а відчували, наскільки вони важливі для нас. Допомагаємо без гордині, з відкритим серцем. У своїй віддачі ми отримуємо найбільшу нагороду – можливість змінити природу своєї душі, наблизити її до божественної подоби. Дякуємо Тобі, Боже, за честь чинити добрі вчинки, за поле нашої взаємодії з ближніми, де ми формуємо нове сприйняття, за можливість уподібнитися до Тебе. Ми з вдячністю приймаємо цей життєвий шлях. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою мудрість. Усі наші думки, ідеї, розуміння приходять від Тебе. Ти навчаєш наші душі, Ти відкриваєш перед нами приховані знання про Твоє мудре управління світом. І ми вчимося бачити глибше, відчувати тонше.
Скільки б ми не пізнавали, завжди буде ще більше. Ти нескінченний, і твоя мудрість безмежна. Наші серця радіють та дякують, що ми можемо служити Тобі, тому, хто знає всі бажання наших сердець і веде нас найкращим шляхом. Просимо Тебе, Всевишній, наповни нас своєю мудрістю. Допоможи нам збудувати храм у серці, де будеш жити Ти. Дай нам силу змінювати себе і світ навколо світлом Твоєї любові. І зараз у тиші цієї миті нехай кожен із нас ще раз подякує за життя, за новий день, за здоров'я, за родину та друзів, за можливість любити, за життєвий шлях. Дякуємо.